Ти думав, що чити — це просто софт? А що як існують чити, які нічим не паляться? Це AI Aimbot. Він зчитує інформацію з твого монітора та передає її на окрему систему, де нейромережа знаходить ворогів і миттєво рахує, куди рухати приціл. Рух мишки виконується через спеціальний USB девайс. Для гри це виглядає як твій звичайний рух, і античіт не бачить нічого підозрілого. А ще є DMA чити, це рівень вище. Вони підключаються до твоєї відеокарти або оперативки через спеціальну плату, зчитують всю пам'ять гри напряму, минаючи Windows та античіт. Такі чити дозволяють бачити ворогів через стіни, мати ESP та AIM. І все це без сліда для системи. Такі штуки реально існують. Вартість від 500 до 3000 доларів і вище. Налаштовуються складно, проте реально працюють. Хоча навіть їх можна спалити за паттернами руху миші. Valve та Riot, Valve вже тестують. <laughs> Valve, ви хоча б VAC. Ви хоча б VAC налагодіть, будь ласка. Valve та Riot вже тестують захист проти такого. Хочеш, щоб ми привели реальні приклади використання таких читів стрімерами або учасниками турнірів? Пиши в коментарі та підписуйся на Vataga Esports.